Хо-хо-хо! Нове звучання.
Оце Майлз видає. Геній.
У першій то послідовність Фібоначчі.
Ма!
Руки свої не пхай. О, о, о!
Сорок сім точно?
Це атомний номер срібла, так? Це точно срібло?
Це срібло. Усе нарешті.
Усі одночасно. Один, два, три. Ви подивіться.
Мої любі друзі, мої прекрасні руйнівники, моє найвужче коло.
Усім нам бракує звичного життя, того я вас сердечно запрошую.
На довгі вихідні на свій приватний острів.
Де ми відсвяткуємо наші тісні узи, і, сподіваюся, ваш апетит до головоломок збудився.
Бо ви змагатиметеся в розгадуванні загадки.
Мого вбивства. Усі деталі згодом, будь ласка, повідомте про дієтичні обмеження. Люблю і всіх цілую. Майлз Брон.
Ма, де мій гарпун? Треба збиратися. Мала, збирайся!
Що це?
Без поняття.
Леді і джентльмени, не варто легковажити анонімними запрошеннями.